Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, що своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Я син героя, що з передової, лиш раз на тиждень пише смс-ку, стає за правду до борні, до бою, а у цей час тремтить моє сердечко.
Синьо-жовте серце — ваша віра, і Господь нехай благословить, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить. Синьо-жовте серце — ваша криця, бо лише такі, як ви, герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце — ваша доля. Ви обрали праведну стежину визволяти землю й нашу волю, за Карпати, за вербу й калину. Синьо-жовте серце — ваша правда. Рідне ж захищаєте своє, подолаєте ви ворога і ката. Ми народ, ми нація, ми є.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. В формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ. На морозі серце їх не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче, подвиг твій країну окриля.
За серця ваші, хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, ЗСУ, найкращі люди на землі.
Ми, діти України, сини й дочки, ми гідні жити, ми усі єдині.
Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки дарують перемогу Україні.